Сьогодні у випуску «Світиш чи не світиш, а платити треба». Більше 100 комунальних будинків у Львові не можуть перейти на поквартирний облік електрики.
Мешканці цього будинку можуть місяць не користуватися електроенергією, але вимушені платити за неї сотні гривень.
Робота над помилками. На відремонтовані минулого року вулиці повертаються робітники усувати недоліки.
Люки піднімлять до рівня дороги, щоб не було провалин.
Жуки у Львові. У місті фінішував міжнародний пробіг знаменитих німецьких автомобілів із Прибалтики.
Позаду у литовців 1800 кілометрів, попереду ще 600 і два державні кордони. Втім, зізнаються, жодної втоми немає.
Вітаю, в ефірі «Наш репортер». Новини п'ятниці 13 липня. Батька, який убив свою доньку, засудили на довічне ув'язнення. Сихівський районний суд Львова виніс вирок у справі чоловіка, який у березні цього року вбив свою семирічну доньку, завдавши їй більше 10 ножових поранень. За вбивство із особливою жорстокістю суд покарав чоловіка довічним терміном ув'язнення. Підсудний свою вину визнав. Нагадаю, убивство трапилось 10 березня. Працівники міліції затримали злочинця за гарячими слідами увечері того ж дня. За світло сотні гривень. Мешканці вулиці Торфяної, 15, попри те, що тижнями можуть не бувати вдома, за світло платять більше 100 гривень щомісяця. У будинку, який 10 років тому перейшов із відомчої до комунальної власності, досі загальнобудинковий облік електроенергії, а перейти на поквартирні лічильники неможливо. У бюджеті немає грошей.
Усі мешканці будинку встановили у своїх квартирах індивідуальні електролічильники, аби достеменно бачити, скільки кіловат вони використовують щомісяця. На суми у квитанціях показники лічильника не впливають. Пана Богдана майже місяць вдома не було, але останній рахунок отримав на повну.
Прийшла квитанція на 162 гривні. А по нашому лічильнику є 28 гривень. Там тільки один холодильник працював.
Такі ж рахунки отримують мешканці всіх 28 квартир, бо система нарахування абсурдна.
Но не так, що я захочу і не значить, кому я хочу. А ви знаєте, у кого 6 тисяч кіловат?
Загальнобудинковий показник ділять на площу кожного помешкання.
Чекайте.
Виходить, можеш жити у темряві, але платитимеш більше сотні гривень. Аби кожний платив за себе, треба виготовити технічну документацію, розпуск обліку електроенергії. Таке задоволення коштує чималих коштів.
Обленерго сказала, що вони не мають документації на наш будинок, і та документація коштує, ну, більше 30 тисяч гривень.
Потім ми з тими бумажками пішли в ЖЕК на Варшавську. Ілик, як його там я забула, як звати, сказав нам, що документація коштує більше 100 тисяч.
Коли проходить розрахунок по загальному лічильнику, балансоутримувач пропорційно до виставленої кількості кіловат-годин, що йому виставляється по загальному лічильнику, ділить, ну, це вже кожен на свій розсуд. Тут мешканці будуть платити виключно тільки за ту спожиту електричну енергію, яка спожита ним особисто. А витрати, на спожиту електричну енергію, ліфти, сходові клітки, місця загального користування будуть падати виключно на баланс утримувача житлового будинку.
Платити за технічну документацію повинен ЖЕК, а комунальники гроші на ці потреби отримують з міської скарбниці. Торік на це у бюджеті було більше 18 мільйонів гривень. Натомість цього року міські депутати суму скоротили до менше ніж 2 мільйонів. Треба у 10 разів більше.
Розуміючи, що з депутатами перед виборами важко знаходити спільне порозуміння, бо у них тільки вибори в голові, ми домовимося з обленерго, щоб вони роботи по розпуску хоча б в невеликих об'ємах взяли на себе, зробили, а ми, як місто, потім будемо поступово це сплачувати.
Нині у Львові розпуск загальнобудинкового обліку електрики треба зробити у 130 комунальних будинках. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький, наш репортер.
Піднімають люки на вулиці Сахарова. Компанія, яка ремонтувала дорогу минулоріч, знову повернулася сюди із інструментами. Сьогодні перевстановлювали каналізаційні люки. Після ремонту вони осіли і навколо утворилися чималі ями, а це неабияка незручність для водіїв. Після ремонту дорога на гарантії, тож за сьогоднішні роботи місто нічого не платили. Щоб більше не виправляти своєї роботи, майстри знімали люки та бетонні кільця, вирівнювали основу та все ретельно бетонували. Кажуть, після цього обвалини навколо люків більше не мають з'являтись. Затоплює підвал. Мешканці будинку на вулиці Коса-Анатольського звернулись до нашого репортеру зі скаргами на бездіяльність їхнього ЖЕКу. Мовляв, вже понад 2 місяці підвал першого під'їзду затоплює каналізаційними стоками. Натомість працівники ЛКП лише обіцяють все відремонтувати.
Коли журналісти приїхали до будинку, камера не змогла зафіксувати затопленого підвалу. Люди кажуть, працівники ЖЕКу ще зранку поспіхом викачували воду.
Було неодноразове звернення наших мешканців в ЛКП, тобто ніяких дій взагалі в них не було. Вони, працівники приходили, дивилися і йшли. А от буквально от перед вами вони побачили, що ви маєте, не знаю, яким чином вони почули, що ви маєте приїхати, і вони буквально за 5 хвилин викачали усю воду.
Ну, то є буквально на півгодини, вона зараз знову буде прибувати.
За словами мешканців, викачування води було показовим. Мовляв, ще донедавна в підвал неможливо було зайти.
В підвалі там тихий жах. 2 місяці не можна зайти. 200 кілограм картоплі в мене там пропало, морква, все, всі продукти пропали. Затопило просто. А як то брати, як то каналізація тече?
Найважче було тоді, коли спека сягала 35 градусів.
2 тижні тому заходила в підвал. Страшенна тьма комарів. Неможливо було. Просто лізуть в ніс, список кругом, вони залізають, сморід страшенний. Вода отак от чуть не по коліна.
Люди нарікають, на дворі літо, а в їхніх дітей чомусь кашель ніяк не мине.
Тут малого вже більше півтора місяці кашель. І кашель такий от алергічний. Власне, що такий тільки алергічний. Бо від того смороду, від просто цей... Дитина теж тепер менше почала кашляти. Тобто, як була спека, воно, напевно, це болото, вся та інфекція, все-все. В дітей такий суто якийсь алергічний кашель. Тобто до того вони в мене не хворіли взагалі.
У ЛКП всі звинувачення в бездіяльності заперечують, а проблеми з каналізацією, кажуть, з вини людей.
Там не було продумано, не знаю, чи при забудові немає дренажної системи. І тому, коли є дощові, ну, дощ коли падає, попадається там саме нижча точка, перший під'їзд, і постійно вода підходить в приямок. А в підвалі там як буває час від часу забиття каналізації, мешканці кидають, ну, різні всякі предмети, що забиваються, то чому не реагують? Зразу реагують, чистимо, відкачуємо періодично воду.
Облаштувати нову дренажну систему мали б ще цього року. Принаймні так запевнили в ЛКП. Любомир Ференц, Олександр Бригадир, наш репортер.
Матері героїні молодшають. Ще донедавна це звання отримували здебільшого жінки пенсійного віку. Тепер же ж вік жінок, які народили п'ятеро дітей і виховали їх до восьмирічного віку, щоразу зменшується. Саме за такої кількості дітей і присвоюють почесне звання матір-героїня. При цьому дітей мають виховати вдома, а не в інтернаті. Одноразова винагорода для матері-героїні – 10 неоподаткованих мінімумів на момент присвоєння її звання. У 2012 році це 10 тисяч 730 гривень. Подавати клопотання про почесне звання мати п'яти дітей може після того, як 8 років виповниться наймолодшій дитині. Якщо жінка працює, документи до адміністрації президента мають надсилати з місця її роботи.
Тобто, якщо мама працює в якійсь організації, і організація вважає за доцільне порушити клопотання щодо присвоєння їй почесного звання, то відповідно цією установою подається відповідний пакет документів для порушення до президента для присвоєння почесного звання жінці.
40 львів'ян потерпіли із початку місяця від укусів кліщів. Принаймні стільки людей звернулись по допомогу до медиків. Як кажуть лікарі, кліщі будуть небезпечними мало не до кінця осені, якщо буде тепла погода.
У пані Ярослави таке трапилось вперше за її 73 роки. Кліща підхопила несподівано, просто в себе на обійсті.
Вівторок, середа я була в селі, там ночувала, лазила по деревах, по вишнях, рвала малину. А в четвер я зранку виявила, але я не знала, що кліщ. Я думала, що мені прищик тріс, там почервоніння було.
Жінка намагалась самотужки позбутись паразита, але це виявилось непросто. Вирішила піти у лікарню.
Взяла вона щипцями такими довгими, притиснула його і почала крутити. Два-три рази покрутила і легенько витягнула, бо головне, щоб не лишилася голова його, голівка в тілі, бо то потім такі наслідки неважні.
А наслідки справді серйозні. Можна заразитись енцефалітом або хворобою Лайма, що вражає нервову та серцево-судинну системи. Щоб відлякати кліщів, можна користуватись спеціальними спреями та кремами проти паразитів.
Можна також застосувати різні ароматичні олії, як там анісову, кедрову, піхтову, гвоздикову, також буде відлякувати. Якщо навіть от людина збирається десь там на відпочинок чи в природу, на вихід якийсь, то можна навіть взяти такий загальновідомий банальний бальзам «Зірочка» і також змастити відкриті ділянки тіла.
Крім того, паразити мають улюблені місця на тілі людини, куди кусають найчастіше – за вухом, під пахвами, на волосяній частині голови, там, де тонка шкіра. Тож після прогулянки чи відпочинку на природі потрібно ретельно оглянути себе. А якщо вже виявили кровопивцю, можна самому спробувати витягти його.
Роблять це таким чином, що або його перев'язують ниточкою і похитують з боку на бік, ні в якому разі не можна його смикати дуже так рвучко, раптово, а треба дуже легенько його розхитуючи, або його захопити чи марлею, чи якоюсь серветочкою і так викручувати по ходу годинникової стрілки.
Та навіть видаливши кліща, розслаблятися не варто. Медики радять, що протягом 2 тижнів щодня міряти температуру тіла. Якщо вона підвищиться або помітно почервоніє шкіра, треба негайно звертатися до лікаря. Остап Яриш, Наталя Антонишин, Олександр Бригадир, наш репортер.
Львів без глухого кута. Вулицю із такою назвою перейменували. Так вирішили депутати міської ради після численних звернень людей, що не хотіли жити у глухому куті.
Життя у глухому куті в минулому. У ратуші вирішили врешті змінити назву цієї вулиці. Відтепер її перейменували на братів Симиренків. Місцеві мешканці про реформи на їх вулиці ще не чули. Цю звістку вперше дізнаються від нас.
А як буде називатися тепер, скажіть?
Симиренків.
Симиренків? А хто тут такі? От я не знаю, бачите. Не знаю, така я неосвічена.
Ну, були такі брати, українці.
Українці? Ну, то я за українців. То нехай буде.
За Союзу, розповідають довгожителі, ця вулиця мала назву Тупікова. За незалежності її як могли, так і адаптували до української. Ті, хто тут мешкає, бідкаються, жити у глухому куті не надто приємно.
Як навіть питали мене хтось, то де ти живеш? Я кажу, ой, як то сказати? Я вже не знаю, як сказати. Та як сказати? Я кажу, то як в глухому куті живеш? <laughs> Всі дивувалися, що навіть що така вулиця є.
Щоправда, є й такі, кому у глухому куті жити подобається.
От, є нормальна назва, ну, не комуністична, українська, Глухий кут, класна, козацька назва. Нащо перейменовувати, не зрозуміло.
У райадміністрації кажуть, перейменування вулиці обійдеться у кілька сотень гривень. Це гроші на нові таблички. Не варто перейматися і мешканцям одразу міняти всі документи не треба.
Мешканці не зобов'язані звертатися, зразу це все переоформляти, тому що тільки при умові, як хтось буде відчужувати, чи якісь зміни будуть в будинку.
Ухвалу сесії ще має підписати мер міста. Лише тоді розпочнеться процес юридичної зміни назви вулиці. Віталій Кубліков, Олег Кухар, наш репортер.
Львів заполонили жуки. Місто стало кінцевим пунктом у пробігу на ретроавтомобілях. 9 екіпажів прямували з Прибалтики до України, аби побувати у замках, що колись належали до Великого князівства Литовського. Більшість автівок – всесвітньо відомі малолітражки від Volkswagen.
Аби дістатись до Львова, жуки подолали 1800 кілометрів. Проїхали територію трьох країн. Зважились на таку подорож три десятки литовців, які є членами тамтешнього клубу ретроавтомобілів. У кожного своя історія знайомства з цією автівкою. Скажімо, ось цю модель 78-го року власник шукав півдесятиріччя, а знайшов випадково на автосервісі у Німеччині.
Разговаривали с директором, зашел дождь, и он просто в гараж пригласил.
Розмовляв з директором, і саме дощ почався. Він запросив у гараж, і я побачив там крила від жука, складені на полицях.
И я увидел крылья в гараже на полках сложенные, и он сказал, что хозяин этого.
Він розповів, що власник 6 років тому привіз це авто на реставрацію і з того часу не повертався. Тож я купив цю машину.
А ось цей бусик за 40 років свого існування встиг поїздити дорогами Сполучених Штатів, Нідерландів, Німеччини. І лише після цього потрапив до свого теперішнього власника у Литву. Як зізнаються автовласники, обрали саме таку модель, бо тут зручно не лише проїжджати тисячі кілометрів, але й жити. Є своя окрема кухня і навіть спеціальне місце для сну. Пан Арунас розповідає, що цей автомобіль свого часу вважався чи не найкомфортнішим, адже тут подбали навіть про найменші дрібниці.
Якщо їдете на важливу зустріч, то тут є гардеробна. Ось ці дверцята відчиняються, і всередині можна повісити одяг, щоб він не пом'явся. Тобто ця машина і для бізнесу, і для відпочинку.
Якщо у бусі найголовніша функціональність, то у цьому жуку, який є найстаршим у каравані, це дизайн. Власник зберіг майже усі заводські деталі.
Тут все як колись, я нічого не змінював. От тільки хочу ще радіо знайти, щоб підходило цьому жучку. Таке, як у 66-му ставили, але поки що шукаю.
Власники раритетних авто зізнаються, їхніми дітищами приємніше милуватися, аніж кермувати.
Ну, в городе, конечно,
В місті їздити цим автомобілем досить просто, а от поза межами вже не так. Кермо дуже тверде, треба мати сильні руки. Рідко можна побачити жінку за кермом такої машини.
Є серед подорожуючих і цілі сім'ї фанатів цього авто. Ось, наприклад, Пушкаускаси приїхали в Україну в п'ятьох.
В цьому і є головна цікавість, коли всім тісно і незручно, але ми поміщаємось. Особливо задоволені діти.
Пробувши у Львові 2 дні, литовці поїхали. Попереду у них 600 кілометрів та два державні кордони. Лев Костек, Олег Кухар, наш репортер.
Фестивальний час, веселі забави та частування на Вареник Фест. У селі Хідновичі Мостиського району сільська громада вперше зібрала односельчан на літній фестиваль. Усі разом змайстрували сцену, лавки та наготували тисячі смачних вареників. Кажуть, у селі роботи завжди достатньо, тож відпочивати потрібно як годиться.
До села Хідновичі люд з'їжджається з усіх навколишніх сіл. Кожен везе смачні пакунки з варениками. Ці господині наліпили їх півсотні.
З картоплею, зі сиром, із цим, з ужиною, з вишнями,
А які
з квасолею. На особливіші цибуля, яєчко і цибулька тушкована.
Українською національною стравою частують всіх, щоб вибрали найкраще. А на сцені яскраві виступи, танці, співи та гуморески. І все про вареники.
Ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані.
Багато людей збираються і весело. Я давно таке не бачити. Я на таким фестивалі ще ніколи не був.
Дуже добре, дуже добре. То наші такі традиції, наше таке свято, ще сьогодні храмове свято до того. І дуже так приємно, що і погода дозволяє проводити такий фестиваль. Ну, я думаю, що надалі будемо продовжувати такі наші традиції.
Щоб все відбулося як належить, організувати свято допоміг депутат Львівської обласної ради Ярослав Дубневич. А ще подарував сільській школі гроші, щоб належно підготувались і до навчального року.
Коли русофоби, запроданці в Верховній Раді протягнули мовний закон, саме такі свята, які проводять громади в себе, збираючи громади других сіл, дуже важливі для нас, бо адже село завжди було колискою української державності, української нації.
Такий фестиваль у цьому селі відбувся вперше. Та люди сподіваються, тепер так святкуватимуть щороку.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv24.com. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте за номером 297 7775. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатись. На все добре, щасти вам.
All-inclusive для собак. Якщо ви поїхали на море, поселити домашнього улюбленця можна у готелі. Годуватимуть, вигулюватимуть і вичісуватимуть вашого друга в середньому за 60 гривень за добу. Ось так голосно вітають журналістів постояльці готелю. До своїх кімнат чотирилапі вже привикли. Чужих на територію не впускають. Ервін тихіший, ніж сусіди, і перебірливіший у спілкуванні. Шарпей – поціновувач самотності.
Шарпеи, кстати,
Шарпеї, до речі, собаки недоброзичливі. Вони зазвичай б'ються з іншими собаками, тому навіть вигулюємо його одного на території.
Шарпеї дуже прив'язані до хазяїна. Тому коли власниця Ервіна поїхала відпочивати у Болгарію, своє поселення у готель пес пережив гостро. Однак тутешній сервіс потрохи знімає депресію. Особливо піднімає настрій риба.
Вот рыбку мы выедаем в первую очередь, конечно, она вкуснее.
Годують собак у готелі тричі на день. Гарнір один і той же, корм розмочений у розсолі. А от головна страва змінюється.
Утром они едят творог с утра, тоже так же заливается водичкой, просто вот ложечкой чисто и перемешивается с творогом домашним.
Зранку вони їдять творог, його заливаю водичкою і перемішую, а ввечері вони отримують або рибку, або м'ясо, або курочку.
А вечером они уже получают или рыбу.
Після того, як поїли, ідуть на прогулянку. Ачі дуже любить свіже повітря. Тут з нею граються і вичісують, а дехто і в друзі напрошується. За все про все власниця собаки платить 100 гривень на добу. Така ціна через те, що вівчарка великих розмірів. Утримання ж маленьких собак і котів коштує 40 гривень на добу. Однак поселяють вашого улюбленця в готельні апартаменти лише по паспорту і після огляду ветеринара.
Це має бути всі щеплення, має бути тварина оброблена від глистів, бліх, тобто від екто-ендопаразитів. Це є обов'язкове правило.
А хто не хоче поселяти улюбленців у готель, можна найняти для нього індивідуальних доглядальників. Пані Ольга веде свою собаку в зоомагазин. Окрім прилавку, тут є кімната з м'яким диваном і білим кахелем. Тут поселиться Снупі. І хоч кімната коштує 50 гривень за добу, власниця їде на море із спокійною душею.
Ветеринар, ну, дивиться за собакою, то я думаю, що це не є задорого.
Відтак собаку оглянуть, вигуляють і нагодують. Ночують тварини у квартирах працівників магазину. У Львові таких послуг можна перелічити на пальцях. За кордоном же ж готелі для тварин на піку популярності. Такий люкс в голлівудському готелі для собак коштує $110 в добу. Однак справжній собачий гламур поки що далеко за океаном. Христина Шевченко, Юрій Герасимов, Володимир Квятковський, наш репортер.
Вони отримали шанс потрапити на фестиваль «Тарас Бульба». Зараз гурт Fire Jam збирається до Дубна, а ми збираємось до них. Добрий день. Гурт Fire Jam.
Да.
То ми до вас. Залишились останні приготування до найстарішого 21-річного рок-фестивалю в Україні. Головне не забути найважливішого.
Бас-гітару.
Без неї ніяк.
Ну так, раз я бас-гітарист, то без неї ніяк. Ну, от.
Коли виїжджаєте?
Все складено. В 6 ранку.
Потрапити до фіналу було не так вже й легко, адже з цілої України учасників назбиралося майже 150. Прослуховування відбувалися у Харкові, Києві, Рівному та в рідному Львові. Fire Jam, а також городоцький гурт «Дзвони сонця» журі обрало з десятка колективів, а хлопці й не очікували.
Страшно ні, але то вже було чисто пофігістичне настроєння було. <laughs> Ні, серйозно.
А чому?
Ну, тому що ми не очікували, що ми пройдемо. Ми очікували, що ми просто пройдемо, відіграємо і все. І на цьому все закінчиться.
Та прорвались, попри свою скромність, адже в їхньому досвіді невдалих кілька спроб.
Участь на прямому фестивалі — це перший раз.
На яких відбіркових були?
Ну, Тарас Бульба, Червона рута. Все.
Гурт існує вже 8 років. Тут зібралися ті, для кого музика – це стиль життя. Серед них жодного музиканта за освітою. Ростик – художник, Андрій вивчав автоматизацію в поліграфії, вокаліст Сергій – лікар, а той Сергій, який барабанщик, створює сайти. Та коли вони разом, то є творцями вогняного коктейлю з блюзу, року, гранджу та альтернативної музики.
Та дивлячись на нього крізь своє віконце.
Рівненський фестиваль «Тарас Бульба» любить львів'ян. Призові місця звідти привозили гурт «Полинове поле», «Ніагара», «Анна» та навіть романтичний колектив «Кожному своє». Сьогоднішня Патриція.
Актуальніші. Щось в нас є таке, ніс по вітру тримаємо, і якісь ми свіжі, цікаві. Я вже не кажу, що в принципі Західна Україна завжди цікавіша, ніж решта території України. Бо в принципі, що правда, всі вже знають, що то доказано, що великий вплив радянської музики. А то не добре, в принципі.
Тарас Бульба – це той фест, який розкриває крила музикантам. Після гран-прі у 2006-му, до прикладу, гурт «Анна» безкоштовно записав у студії перший свій диск. А сьогодні така розкіш коштує 5 тисяч доларів.
І цей альбом якраз і зробив своє діло. Тобто, власне, завдяки цьому фестивалю ми змогли набути якоїсь популярності. Завдяки цьому альбому, який ми записали, власне.
Можливо, такий успіх чекає і на маловідомий поки що Fire Jam. Оксана Синишин, Олег Кухар, наш репортер для програми «Культура».
Новини спорту представляє Аквапарк Пляж. Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. Аквапарк Пляж.
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. Карпати починають сезон. За кілька хвилин о 19:00 зелено-білі вийдуть на поле стадіону «Авангард» у Луцьку. Виїзний матч із Волинню, найперший у 22-му сезоні національної першості України. Карпати починають чемпіонат із мінімальними кадровими змінами. До львів'ян приєднався лише центральний захисник Ігор Пластун, який раніше захищав кольори Оболоні. Досі у 16 матчах між Карпатами та Волинню не було жодної нічиєї. Команди здобули по 8 перемог. Рівною є й різниця забитих м'ячів 16 на 16. Після повернення лучан в еліту Карпати виграли усі 4 поєдинки між цими командами. Більше того, Волинь за два минулі сезони не забила Карпатам жодного м'яча, пропустивши від львів'ян аж 7 разів. За крок від прірви та рекорду. Слеклайн в Україні не надто популярний вид спорту. Проте молоді, яка починає ним займатися, щоразу більше є. На Львівщині слеклайнери уже навіть намагаються встановлювати рекорди.
Слеклайн дуже популярний в Європі. У нас же цей вид екстремального відпочинку тільки набирає обертів. Ці хлопці пробували встановити рекорд України на скелях Довбуша. Наразі їм це не вдалося. Проте вони не опускають рук. Спортсмени розтягнули стропу на висоті 60 метрів. Проте встановити цей неофіційний рекорд не вдалося. Забракло досвіду.
Було дуже страшно. Наразі поки що треба ще трошки потренуватися, але думаю, що у нас все вийде.
Вибиратися на скелі вдається далеко не завжди. Частіше вправляються на менших висотах, змагаються у вправності на стропі.
На першому всеукраїнському фестивалі зайняв перше місце в класі стриптиз. І друге місце в класі файт – це один одного вибивають зі стропи. Стають двоє і починають вибивати. І на плей-офф.
Зі слеклайном Роман, професійний скелелаз, познайомився в інтернеті.
Я знайшов відеоролик в інтернеті і вирішив попробувати. Купив саму звичайну стропу, мав трошки спорядження, натягнув і пробував, вчився.
Щоправда, екстремальне захоплення не надто подобається власникові клініки, де працює Роман. Побоюється за свого колегу.
Я, приміром, не дуже підтримую захоплення мого Романа, оскільки, ну, для мене воно занадто екстремальне. Як для мене, то ліпше щось спокійніші види спорту, тому що, ну, скажімо так, щоб не поламатися. Як на мене, я більше підтримую спокійні види спорту, типу от рибалка.
Навчитися стояти на тропі не так вже й важко. Це можна зробити буквально за 5 хвилин. Ну або трошки більше. В Україні слеклайн бурхливо розвивається. Охочих спробувати походити по стропі дедалі більше є.
Ну, взагалі мені подобаються екстремальні види спорту.
Зимою я катаюсь на лижах, є такий вид спорту, як New School. Це коли ти на лижах різні трюки робиш. А зараз побачив в інтернеті і дізнався, що у нас в місті є таке, як слеклайн.
Щоб навчитися, достатньо знати кілька секретів.
Щоб навчитись ходити по стропі, потрібно розслабитись, вибрати собі одну точку, дивитися прямо, старатися балансувати одною ногою, ну і практикуватися.
Хоч наразі хлопці не змогли встановити рекорду, проте їхня наснага не залишає сумнівів. Він перед ними таки впаде. Віталій Кулачковський, Роман Миленький, «Наш спорт».
Спорт за столом, на річці або ж на вулиці. Де буде цікавіше, можна буде переконатися впродовж наступних вихідних.
Олімпійці на старт! 2 дні збірна України з настільного тенісу готуватиметься до змагань п'яти кілець. Турніри та навчально-тренувальні збори відбудуться в Жовкві з самого ранку. Чемпіонські партії. Спортсмени з порушенням опорно-рухового апарату сядуть за шашковий стіл. Упродовж вихідних триватиме чемпіонат України з міжнародних шашок 100. Старт змагань у Жовкві об 11 ранку. Рибалки профестивалять. 2 дні найвправніші рибалки Львівщини змагатимуться, хто зловить більше. Старт о 6 ранку на річці Західний Буг. Водії на старт. Львівські шумахери у неділю зустрінуться на стадіоні «Арена Львів». Відбудуться змагання з дрифтінгу. Насолоджуватись водійським хистом майстрів можна буде з 12 години дня. Хто не вміє кермувати, ганятиме м'яча. У неділю зберуться умільці вуличного баскетболу. Стрітболісти розпочнуть змагання об 11 годині ранку. Проводьте свої вихідні спортивно та активно, і тоді ваше життя стане значно яскравішим.
Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Євро 9 гривень 73 копійки, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 24 копійки, польський злотий 2 гривні 31 копійка. На суботу, 14 липня, синоптики прогнозують вранці дощ, а вдень ясну погоду без опадів. Температура повітря вдень 25 градусів тепла, вночі 15 градусів вище нуля. Вітер південно-західний 4 метри на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99.